Зупинились хмари над горою. Знову буде блискавка і дощ. Знову ми задумались з тобою, знову подорожчав хліб і борщ. Можновладці борщ не будуть їсти, закордонні страви на столі. Люди із душею сатаніста так спокійно ходять по землі. Допустили ми цього свавілля, хоч вартуєм, щоб було не так. Я не хочу вішать їх на гіллях, бо в Бога вірю, маю страх. Але вихід бачу вірний, друзі, і здається часто так мені, щоб співали внукам нашим в лузі український символ солов'ї. Плакать нам над долею не треба, бо наш плач потрібний ворогам. Господь все вирішує з неба. Тож молитись треба щиро нам. Водночас потрібно нам єднатись, діяти, а не лиш говорить, по зубах щербатих добре дати, хай земля під ворогом горить. І спокійно не спостерігаймо, що сусід за правду потерпів, вижити йому допомагаймо, бо життя нам кращого хотів. Українці, українки мої, що вже з нами творить сатана? І керують нами люди хворі, ніби в нас здорових вже нема. Є вони й покажуть свою силу, і чекати вже недовго нам. Сатаністи ляжуть у могилу, на Вкраїні буде Божий храм.